Всім вітання, друзі! Прекрасна осінь. Виїхали на рибалочку. В сьогоднішньому відео ви побачите супер кашку для пліточки і для е, лящика. І спеціальне домашнього виготовлення, така ложка називається. Коротше, зараз вся плітка, весь лящ буде в цьому відрі. Не знаю, ми взяли тільки одне, ну побачимо. Якщо що, то поїдемо ще одне візьмемо. Так що ми спускаємося до річки зараз. Покажу вам кашку, замішаємо, закинемо і побачите, як ці колокольчики будуть дзвеніти, аж гай буде шуміти. Погнали! Да. І так, вашій увазі ось така ложечка. Дивіться сюди. Уважно. Handmade. Що ми маємо? Ми маємо кормушку для кашки. Зараз достану. Чуть перепуталось, покажу. Кормушка для кашки і два гачка. Так, зараз я вам показую, як воно працює, як вона буде ловитися. А кого цікавить така штучка і, і така кашка, пишете, і ми вам відправимо. Зробимо спеціально для вас такі штучки. Так, зараз ми замішуємо кашку, робимо її таку, як пластилин. Зараз я покажу. Закидаємо і далі починаємо рибачити. Так, стаканчик води з річки, де будете ловити. І підсипаємо, підсипаємо кашки. Підсипаємо і замішуємо. Так вона е, не має запаху. Ну, майже не має. А от коли вона постоє п'ять хвилин, то весь лящ і вся плітка просто до берега пригає сама. Ми замішуємо, ну, от воно ще не настоїлось, воно як настоїться, дивіться. Отако вона. Навіть можна чуть-чуть робити її густіше. Щоб була така як пластилин такого плану. Ще, напевне, трошки додамо.
Ну, щоб не була суха, бо буде випадати. Так. Ну, якби наша кашка готова, даємо їй хвилин п'ять-десять постояти. В цей час ми можемо роз... розмотати спінінг, вчепити нашу ложечку і тоді і кашка буде готова. Розмотуємо спінінг. А вода така. Водичка свіженька. Так. Ну що, поїхали, красотка, кататися.
Баб, дивись, що не упав ліжку.
Хорошо. Буду дивитись, щоб не впав в річку.
Потім та ліпакота.
Угу.
Подобавайте золота станцію.
Да.
Кота копіта. Обмазая.
Конечно, можна буде. Зараз я тільки розмотаю. Все закинемо та й будете тягнути.
Папа, ти коли?
Так, ось наша ложечка. Ми її чіпляємо. Ось таким. Раз. Потім беремо тако за два гачечка. Головне, щоб вони не перекрутилися зараз. Беремо кашку, набиваємо в кормушечку.
Там там казка, мам. Дві.
Так. Потім ми один, один гачечок прижимаємо в одну сторону, а другий на цій ниточці в другу сторону. Ось таким. І все. І наша прикормка готова. Все, будемо пробувати закидати. Щас. Щас буде дзвіночок. Так.
Да, я хочу.
Раз. Тепер ми ставимо. Давідік, підійди, будь ласка. Тепер ми поставимо ножку. Підтягнемо ниточку, достанемо дзвіночок.
І чекаємо кльову. Поки ми чекаємо, розмотаємо ще один. А ну, хлопці, чуть правіше, лівіше. І так, наша друга ложечка полетіла. Наш колокольчик. Будь здоров. А ну, Давідік, можна я то поставлю тобі? О. Тепер можна присісти відпочити. Щось було вроді би. Чи вже нема? Ось така пліточка. Невеличка, але тут досить приємно. Є. А ну, пацани. Відходь, Маркусь. Нема.
Злетіла тут прямо перед берегом.
Да? Ну нічого, зараз ми її достанемо. Є, є щось. Або було. Було. Та що це таке? Що це таке? Щось зривається сьогодні одна за другою. О, веде, веде, веде. Оця тут є. Тут є. Боводе. Невеличка теж, але. А! Перед самим берегом.
Ти пап, дивися, закидай.
Да. Три підряд. Ти бачиш, що там робиться? Коротше, від каші вони тут не то що, не знають, куди пригати. Каша робить чудеса. Іди сюди, родимая. Так, зараз я надіюся, вже
Не зірве.
ми її доведемо до берега. Ой, ну така пліточка, напевне.
Ось така.
Хорошенька.
Гарненька, да, Маркусь?
Вау, это...
Наша рибалка продовжується. Кашка діє.
Опа.
Ой.
Замахнув.
Кинь, Маркусь, в цей.
Вона сюди залізла.
Ще пора пішла. Кашка робить чудеса. А! Але й комарів хватає. Фу. Іде, ой, це прям тако. Хоче трошки посперечатися з нами.
Ой, гарненька.
Ой.
Да, така на, на ладошку то, що надо.
Пап, давай мені, бо це опять я.
Даю, даю, на. І хочу вам ще показати, дивіться, ми зловили. Тримай. Дивіться, кашка осталася. Ми не переправляємо кашку. Просто опять же гачечки робимо так, як треба, і все, і по-новому закидаємо.
Опять я.
Розход кашки мінімальний. Улов максимальний. Ну що, друзі, ось і наша рибалочка закінчилася. Ми кайфанули, рибки половили. Кого цікавить ложечки, кашка, пишемо, ми обов'язково відправимо. Ось наш улов. Ну, гарна така пліточка, не, не, не сильно велика, не сильно маленька. На сковородочку то, що треба. Так що, ставимо лайк, підписуємося на канал. І ще такий момент, друзі. Ложечка працює від сходу льоду до заходу. Дивіться. А вона працює. Так що, підписались на канал, написали коментарі, поставили лайк, колокольчик і до нових зустрічей. Всім гарного дня. Пока. Е, вже зняли колокольчики, вже збираємося і... А кашка працює. І що ти будеш їй казати? Кашка є кашка.
Ой. Та сильний, та сильний.
Малашка. Все.